Вітаю! Ви на каналі Style Time. До вашої уваги жіночий годинник від швейцарського бренду LONGINES. Модель із колекції Conquest Classic. Глянцевий циферблат чорного кольору. В годинні індекси інкрустовано 11 діамантів загальною вагою 0,55 карат. На позначці 3 години розташоване віконце дати, а логотип традиційно в верхній частині циферблата. Усередині цього годинника встановлено кварцовий механізм LONGINES L156 на базі ETA 256-411. Живлення забезпечує батарейка, розрахована приблизно на 2 роки роботи. Циферблат захищений сапфіровим склом із багатошаровим антибліковим покриттям, що забезпечує ідеальну прозорість і стійкість до подряпин. В чорний керамічний рант інкрустовано ще 45 діамантів загальною вагою 0,306 карат. Корпус виготовлений із нержавіючої сталі 316L. Діаметр корпусу складає 36 мм. Браслет із нержавіючої сталі виконаний у класичному стилі. Має застібку метелик. На задній кришці зазначена основна інформація. Ціна цього годинника 2800 євро. Придбати можна в нашому магазині. Посилання на сайт можете знайти в описі до відео. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!